Але в чому уряд Азарова дійсно здобув величезні перемоги? Отут я хотіла би також акцентувати вашу увагу. Перемога дійсно радикальна. Це абсолютний рекорд. За сто днів урядування нового уряду і за сто днів боротьби з злочинністю Януковича, Азарова і нових силовиків злочинність в Україні виросла на тридцять шість і чотири десятих відсотка. Тако, це абсолютний рекорд, поставлений за всі часи незалежності України для такого короткого періоду. тридцять шість і чотири десятих відсотка – це офіційні дані, які має Міністерство внутрішніх справ. Це не дані опозиції, ми рахували не на пальцях, це офіційна статистика. Причому особливо тяжкі злочини на сорок три і шість десятих відсотка. Середньої тяжкості злочини на п'ятдесят шість і одна десята відсотка. І що взагалі просто е, викликає шок у суспільства, це те, що, наприклад, навмисні вбивства в Криму зросли за час перебування за сто днів урядування Януковича Азарова на сорок відсотків. Наприклад, в Кіровоградській області на двадцять два відсотки, в Івано-Франківській на сто сімдесят відсотків. Я хочу сказати, що просто почалася епоха навмисних вбивств, де іде переділ майна, переділ власності, повертається до тих кримінальних часів, коли е, те ж саму політику, політику та ж сама команда Януковича проводила в Донецькій області. Тоді всі добре пам'ятають, за що вбивали, як вбивали і чому вбивали. Крім того, е, хотілося б відзначити декілька регіонів, де значно вище середньої, рекордно взагалі зросла вся злочинність цілком. Це на моїй рідній Дніпропетровщині. Янукович і Азаров забезпечили таку політику, що на шістдесят три відсотки зросла в цілому вся злочинність в Дніпропетровській області. Та і на Донеччині, там, де вважають своїм Януковича, на сорок шість відсотків. Тобто підсумок, який можна зробити, хто реально себе комфортно почуває сьогодні, хто вийшов з підпілля, хто робить для себе сьогодні справжнє життя і справжню політику, це легалізувався весь криміналітет, який був, по суті, відсторонений від життя країни і був, по суті, урезонений, заспокоєний. Сьогодні криміналітет з підпілля вийшов. Оце результат, який також показують цифри і про які говорять цифри. Більшість цих вбивств абсолютно на економічній основі. Це значить, почався потужний переділ власності як на рівні кіосків, так і на рівні заводів, і все це відбивається на ту статистику, яку я тільки що оголосила.